Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, 5 вересня у п'ятницю, вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наша третя зустріч, третій брифінг за сьогоднішній день. І бачите, симптоматично, що всі події ми тепер з вами розглядаємо в розвитку, тому що десь якісь варіанти були ще вранці, потім трохи пізніше, але акцентація, вона важлива. І я припускав, що, напевно, ця ситуація пов'язана з тим, що Путін дуже би хотів відтермінувати санкції з боку Сполучених Штатів, плюс санкції з боку Євросоюзу. А як ви пам'ятаєте, 48 годин вони начебто зібралися ці всі санкції узгодити. Ну і яким чином може це відтермінувати? Звичайно, заявляючи про те, що він готовий, відкритий до перемовин. Хоча, знову ж таки, пряма мова Путіна, домовитися з Україною неможливо. Ну, в принципі, сенсу в переговорах немає, але він, в принципі, каже, що готовий до контактів на найвищому рівні, ймовірно, має на увазі зустріч з президентом Зеленським. Ну, типу, він заявив, ну, тепер все, м'яч тепер на вашому боці. Напевно, ви не наполягаєте на санкціях, а наполягаєте на тому, щоб Зеленський відгукнувся на мою пропозицію. Більше того, каже Путін, я вже ж і локацію знайшов. Точно давайте в Москві. Ну, якщо Зеленський не хоче зустрічатися в Москві, але він, в принципі, зі мною хоче, то чому він мені пропонує якісь інші локації? Куди я там маю їхати? Ні. Якщо він хоче мене бачити, будь ласка, приїжджайте до Москви. І каже, я готовий, приїжджайте, і 100% буде всі умови для безпеки і роботи забезпечені. 100% безпеки. Це як ми з вами згадували, що купа історичних прикладів про те, як українці їхали до Москви, що за цих часів і потім опинялися на Соловках. 100% для безпеки. Тут, знаєте, єдина пастка, щоб на це якби не відгукнувся Трамп і сказав, я буду цією гарантією, я везу президента Зеленського до Москви. Ну, а з іншого боку, президент Зеленський міг би сказати, а ми би тоді Путіна чекаємо в Києві. Та? Ну, якось так. Ну і плюс ще там нюанс стосовно гарантій безпеки, причому президент Зеленський каже, що вони повинні почати діяти до завершення бойових дій. Ну от на це відреагував Путін, каже, ну якщо буде так, то тоді будуть удари в разі розміщення іноземних військ в Україні. І це проілюстрував, ну, улюбленою своєю цитатою, іноземні війська в Україні будуть законними цілями для Росії. Хотів би я подивитися на те, як там Іскандер якийсь там чи С-300, 400 полетить в бік якогось контингенту, який в якості миротворців з якимось міжнародним мандатом тут є в Україні. Але лякати треба, звичайно, і вбивати клин між сумнівами з одного боку європейців, а з іншого боку незрозумілою позицією Трампа. Тобто Путін якраз розраховує на те, що Трамп не дасть там якісь згоди, чи не конкретизує разом з Пентагоном, чи як вони там сьогодні будуть називатися вже Міністерством війни, свої гарантії, свій внесок, своє ППО, свою авіацію, там свої розвіддані. Ну і тоді ця вся коаліція охочих накривається мідним тазом. Оце от мрія насправді самого Путіна. Ну і з іншого боку він каже, а якщо буде довгостроковий мир в Україні, то який сенс в іноземних військах? Там не буде жодного сенсу в цьому. Ну, якби мова йшла про Швейцарію, Італію, то, напевно, не треба було там сенсу ніякого, чи, я не знаю, Іспанію, Францію сьогоднішнього дня. А тут же мова йде про Росію, про Путіна, <laughs> де ціна паперу набагато більшою є, ніж чорнила з підписом самого Путіна. Та й, в принципі, за слова Путіна, вже тільки лінивий серед політиків в Європі не сказав, що їм не те, що можна точніше, потрібно не довіряти, а Путін, по суті, брехун в своїх обіцянках. Ну, якось так на сьогоднішній день, але видно, він вперся от в цю тему. Якщо хочете зустрічі, я готовий, відкритий, давайте в Москву приїжджайте. Стосовно цієї заяви про гарантії безпеки, які повинні діяти до завершення бойових дій, сьогодні ми говоримо з вами про те, що важливо, аби ці гарантії, обіцяні країнами, які, ну, сказали, що вони входять до коаліції рішучих, почали діяти негайно до завершення бойових дій. Якраз це новий поворот, і, в принципі, в такому сенсі ще цей матеріал не подавався, але я завжди кажу, що, знаєте, там за лаштунками відбувається набагато більше, ніж є у відкритому доступі. І речі, які навіть неочікувані були, ось вони з'являються. І це дійсно був сюрприз для Путіна. І, очевидно, вся секретність, під якою проходили ці зустрічі, ну, намагалася унеможливити достроковий витік всіх знань. Так от, за словами президента, мова йде не лише про військову підтримку України, а й про економічні гарантії. І додав, що 26 країн висловили готовність підтримувати безпеку України, назвавши це важливим кроком вперед. Ну, дай Боже, от цей процес іде паралельно, звичайно, і бойовим діям, про них ми так само повинні говорити, і про ті удари, які сьогодні робили росіяни. 157 дронів, до речі, вони кинули по Україні з Курська, Брянська, Міллерова, Орла, Приморсько-Ахтарська, з Гвардійського. Тобто ці майданчики фактично всі в них задіяні в цілодобовому режимі, але видно, що ще не підвезли чи підвозять додатковий матеріал, ці додаткових шахедів, бо 157, така цифра нас вражала минулого року. Цього року нас вражають, на жаль, інші цифри. Плюс за останню добу, от як доповідають повітряні сили, було 6 зенітних керованих ракет С-300 з Курської області і одна керована авіаракета Х-59 з Воронежської області. Причому до відбиття піднімали і авіацію, зенітники працювали, знову ж таки, безпілотні системи, РЕБ, мобільні вогневі групи. І зі 157 дронів було 121 збито. Ну, але, на жаль, фактично всі ракети долетіли. Ну, не фактично, а всі 7 одиниць. І було 35 ударів з дронів на 10 локаціях. На жаль, є в нас втрати, ви ж знаєте, за Чернігівську область. Я вам доповідав, що в першому Випуску за цю місію по розмінуванню, причому це данська місія, яка працює під егідою Організації Об'єднаних Націй. Ну, а поки що я бачив погані слова в бік Путіна лише від представників ООН в Україні. Саме ООН, якби ані пари з вуст. Окей, стосовно наших ударів, які теж були повідомлені про їх наявність, є підтвердження. Ну, я думаю, що, в принципі, ці підтвердження ще рано вранці, коли росіяни там публікували ці смолоскипи, та був удар по Рязанському нафтопереробному заводу, і Сили оборони України підтвердили, що такий удар відбувся, як вони там, ну, не вони, це командувач безпілотними системами безпілотних оцих всіх сил Роберт Бровді сказав так, що Сили оборони України в ніч на п'ятницю атакували нафтопереробний завод в Рязані, нафтобазу в окупованому Луганську. А при тому дійсно, що Рязанський нафтопереробний завод, що належить Роснефті, має виробничу потужність близько 18 мільйонів тонн нафти на рік, і, в принципі, він входить до п'ятірки найбільших НПЗ Росії. Тобто ураження, і це вже ж не перше ураження, ну, в принципі, якби залишає його в неробочому стані. Тобто ремонт тепер додався, і знову ж таки він буде мовчати, а не видавати нафтопродукти, як вони кажуть, на гора. По землі, по лінії бойового зіткнення кілька зауважень. Дніпропетровщина, там в Новоселівці загострилася ситуація. Я сьогодні вранці, до речі, згадував і за даними Діпстейту, і за даними Інституту дослідження війни. Тобто там село це в сірій зоні фактично перебуває. Наші підрозділи частково ще можуть утримувати окремі точки, але противник вже почав методичні зачистки, поступово пробуючи ну, повністю закріпитися в цьому населеному пункті. З нашого боку працює арта і активно насипають дрони, проте є ймовірність, що основні сили наші вже відійшли до лісового масиву, і північніше в районі Балки ворог теж активізується і готує захід в зеленку цю з флангів. Ну, разом з тим, гарячою точкою залишається Вороне, а також Хороше, де зафіксовані оці прапоровтики. Та забігають, там намагаються ганчірку цю поставити. Це свідчить про розширення от сірої зони і просочування невеликих груп противника в глибину нашої оборони. А під ударами авіації вже є Великомихайлівка і Орестопіль. Якщо противник там закріпиться в лісосмугах, які прилягають до цього району, то от знищення, по суті, Великомихайлівського ну, нашого плацдарму, ну, який там є зараз, лише питання часу. Тепер Покровський напрямок, Удачне, там ситуація залишається напруженою, нестабільною. На жаль, бої точаться всередині самого населеного пункту, як такої там лінії фронту немає, там смуга дуже розмита. Наші підрозділи закріпилися в верхній частині селища і в центрі, але противник продовжує сидіти в різних точках приватного сектору, ну і звідти пробує діяти, повертаючись знову ж таки на вихідні позиції. Ну, фактично, це ну, вуличні бої з постійним рухом вперед-назад, і ділянки переходять з рук в руки.
Контроль не є сталим, і водночас наші бійці активно нищать ворога FPV-дронами, вампірами, іншими вогневими засобами, що серйозно вибиває його живу силу. Ну і загалом ситуація виглядає як такими клаптями жорстке протистояння, ну як картата ковдра, та воїни тримаються і поступово виснажують ворога і не дають йому розвинути успіх всередині селища. До речі, по цим моментам з їх російською вдачею і ціною просування, от якраз на зламі літа і осені дуже було статистично багато інформації. І стосовно зміни командувача всередині російських військ, я думаю, що якби би фіналізувався Путін, то є на кого злити всі невдачі, або якщо Путін захотів би, значить, пришвидшитися, він все одно цим Герасимовим незадоволений. І от російські ці пабліки військово-політичні говорять, що його навіть вже почали позбавляти влади в армії. Звичайно, що той лютує, готує відповідь, і мова йде про протистояння от цього головкома сухопутних військ Мордвічова, якого призначили першим заступником Герасимова, і той став безпосередньо відповідальним за те, що вони називають СВО. Тобто вже не Герасимов, а Мордвічов. І Мордвічов вже не перший місяць розглядається як головний кандидат на посаду начальника Генштабу, і Путін незадоволений Герасимовим, це теж не секрет. Зокрема тим, що вони давно не мали, як вони пишуть, великих, яскравих і символічних перемог на фронті. Ну, якщо там, типу, нічого не поміняється в них, а так виглядає, що поки що нічого не поміняється, то до кінця року ми з вами станемо свідками такої фундаментальної заміни Герасимова на цього Мордвічова. Причому, що саме Мордвічов вже запропонував Путіну цей план прискореного наступу на фронті. Ну і ми про це з вами ще в липні, здається, говорили, але от в кінці літа йшлося про те, що Путін доручив цьому Мордвічову оцінити і підрахувати ресурси, які потрібні для якнайшвидшого, не пізніше середини наступного року, повного звільнення те, що вони називають ДНР. Тобто от їх оцінка насправді, але хочуть прискорити і тому наступають на горло Україні, говорячи про те, що давайте ми забираємо повністю Донбас, а ви тоді не будете отримувати в тилу удари від наших військ. Таким чином, ці всі інформації підтверджуються, і, як кажуть, от джерела в Мінобороні Росії, про якісь нові посади генерала Мордвічова говорити нічого зараз не треба, там є низка формальних моментів і обмежень, але справді за фактом йому передано частину повноважень і владу в армії, відповідальності за рішення, які ухвалюються в контексті війни. Ну і всі говорять, що все Мордвічов має стати новим головою Генштабу, але поки що нехай проявить себе в тій ролі, яка є на сьогоднішній день. Ну, а з іншого боку, в Кремлі кажуть, що Путін довірив цьому Мордвічову багато повноважень, чекає на конкретні успіхи. І чи буде він там якби ефективним, чи не буде ефективним, але бійня там під килимом продовжується. І от як стало відомо, незабаром Герасимов представить президенту Докази того, що Мордвічов злочинець. Нам подобається такий підхід, мені здається. Його, цього Мордвічова, Герасимов буде пробувати звинувачити в корупції, великих втратах на фронті, в людях і в техніці, і навіть спробі організувати військовий переворот і захоплення влади. Ну, знає, на що бити. При тому соратники цього Герасимова стверджують, що вони мають залізобетонні докази. А конкуруюча частина армії, ті, що близькі до Мордвічова, сміються з цих заяв і пропонують Герасимову вже помалу пакувати валізи. Ну і при цьому якраз Мордвічов був би не проти, як кажуть, щоб нова серйозна хвиля мобілізації, яка посилить армію, почалася ще за Герасимова. Отак вони ще можуть це все розіграти, і, в принципі, мобілізацію хочуть всі, але щоб списи летіли в бік Герасимова і потім наздоганяли Герасимова, а не Мордвічова за оголошену мобілізацію. Такі от нюанси. Нюанси, які сьогодні теж були озвучені по лінії планів коаліції охочих. Вже преса почала писати, видно, перші витоки з всіх спілкувань, бо керівники ж повернулися в свої домівки. Дійсно, всі підтверджують, що військове командування з країн ЄС вже підготувало детальний план розгортання, який передбачає створення в Україні двох окремих сухопутних груп. Перша з них має забезпечувати підготовку і допомогу українським військовим, а друга, по суті, буде формувати сили стримування для недопущення нової російської агресії. От чого і боїться Путін, до речі. За поточним планом, от є цифра вже, мова йде про 10 тисяч військових, а патрулювання українського повітряного простору будуть здійснювати авіації країн НАТО, яка буде розташована за межами України. Це теж про що переживає дуже Путін. При тому, що Макрон, який керував там цим зібранням, ну як господар, по суті, бо в Парижі все відбувалося, зазначив, що 26 держав погодилися допомогти Україні різними способами, від відправки військових на територію України до надання військово-морських сил і авіаційної підтримки. Іншими словами, значить, долучатися до відновлення української армії будуть всі, але ніхто не приточнює, в якому форматі буде ця вся допомога. Чому? Тому що багато європейських країн для того, щоб визначитися остаточно, очікують від Трампа чітких гарантій, чіткого пояснення того, на якому рівні підтримки можуть європейці з боку США розраховувати. Бо як там не крути, все одно Штати мають найпотужніші збройні сили в світі на сьогоднішній день. І це от, я так розумію, що найбільше заковика, і знову ж таки Трамп, напевно, жалкує, що він сказав, що він там буде брати участь. Але в постфактум теж президент Зеленський сьогодні говорив знову з Марком Рютте, Каже, що дуже предметно це стосовно, напевно, рішень по військовому аспекту, і важливо швидше працювати заради гарантії безпеки для України. Важливо бути максимально продуктивним разом з Америкою, важливо зміцнити нашу ППО. Ну і надалі координуємось заради реальної дипломатії. Путін вдає, наче йому й не потрібен мир, наче йому й не потрібно домовлятися, але насправді тиск світу здатен сформувати інтерес Росії закінчити війну. Ну, мається на увазі санкції. Вмикайте швидше санкції, щоб його економіка швидше накривалася мідним тазом. І в якийсь момент там він намагався за щось там вхопитися і сказати «Остановитесь!» Та? Оце як він сьогодні знов то Януковича згадував. Мовляв, Янукович, коли дізнався про те, які перспективи в Україні будуть в Євросоюзі, то він навіть сльозу пустив. Та? Це при тому, що Янукович завжди казав, я тут пхаю до Європи. Ну от, значить, і до Європи вже, да, погано йти. Так, ну, до речі, Путін багато що наговорив, і просто цікаво, ну, і важливо розуміти, що в нього в голові, для того, щоб співставляти потім з діями. Я згадував про те, що росіяни, в свою чергу, почали цю тему з гарантіями безпеки для Росії. Причому з такими гарантіями, як сьогодні пісочний рот Путіна додав, аби на папері, щоб потім ніхто там, типу, не відмовився від своїх слів. Бо однією, як Путін це каже, з першопричин цього конфлікту було те, що почалося порушувати основні і основи гарантій безпеки для нашої країни. Які там гарантії безпеки, хто їх давав, про що йшлося. Ну от він каже, давайте тепер на паперах будемо писати. Знову ж таки, процес, та? Так, для розмови Путіна з Трампом поки немає жодних напрацювань, але така розмова може бути організована дуже швидко. Подібні зустрічі мають бути організовані, щоб зафіксувати результат. Ну, мається на увазі зустріч з президентом Зеленським. А, до речі, стосовно телефонної розмови, про яку, ну, ледь не зі всіх прасок сьогодні кричать Путіна з Трампом, і начебто Трамп збирається дзвонити Путіну. Але, знову ж таки, помічник Ушаков цього Путіна сказав, що він перший раз чує і ніяких контактів з цього приводу немає. Але не виключена зустріч на найвищому рівні, правда, умови я вам вище озвучив. І теж момент відносно Пекіну, що ні Росія, ні Китай не повинні бути центрами сили в світі. Саме цього хоче глобальний південь. Всі втомилися від того, що був якийсь центр сили, який нав'язував би правила на користь зрозуміло кому, і щоб всі за цими правилами жили. Ми втомилися. Ну, щодо російсько-американських відносин, ми що друзі, в нас є напрацювання, і ми йдемо на Аляску, і в нас технології крутіші за всіх, і ми будемо там щось видобувати. Та. І європейці занурилися, за словами цього схожого на Путіна, в ідеї мілітаризму, а офіційна лінія перетворити Україну на сталевого їжака, тобто, щоб було однією з першопричин кризи навколо України, це спроба зробити з України центр усього антируського і антиросійського. Ну от, я ж кажу, говорили, балакали, сіли і заплакали, бо наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову. І що б хто навколо не робив, да, Путін буде говорити, а це мені не підходить, а це я не хочу брати, а значить я почну воювати. Питання чим і скільки це буде коштувати. І це питання, точніше відповідь на це питання, на жаль, не в Києві знаходиться, а сьогодні вона, давайте будемо прямо говорити, в Вашингтоні. Якщо там приймуть рішення якби фіналізуватися, то знають, як це зробити. Якщо приймуть рішення знову ж таки тягати гармошку, ну, значить, будуть тягати гармошку. Але говорити про те, що там в Путіна все добре, звичайно, теж не доводиться, і я би того не став. І тема, от я пам'ятаю, що у нас була дискусія в спільноті стосовно карток продуктових. В Росії, ви знаєте, все ближче і ближче, і незабаром це буде. Причому визначили вони, коли і в яких регіонах будуть запроваджені продуктові картки. От який стан речей у Путіна. Якраз мова йде про причинно-наслідковий такий зв'язок між ударами по НПЗ, українськими ударами по російським НПЗ, здорожчанням пального і разом з тим здорожчання продуктів. Ну, ми прекрасно з вами розуміємо, що одне інше тягне. Так от, в зв'язку з цим, значить, російський уряд запропонував запровадити продуктові картки для вразливих категорій населення, яким не вистачатиме коштів на найнеобхідніші товари. Те, що вони здорожчують, ну, це навіть не питання для обговорення. При тому, що дали всі документи Путіну, а я вам казав, що навіть Набіулліна там на 34 сторінках йому писала, який буде капець, якщо він продовжить ще трохи СВО все своє. Так от, в Кремлі щодо карток має бути прийнято рішення не пізніше жовтня. Звичайно, що приймати таку пропозицію не хочеться, але уряд усе дуже емоційно обґрунтував словами бідність, голод і навіть голодні смерті. Тому Владимир Владимирович вирішив почекати, якщо ситуація з цінами справді буде погіршуватися, рішення щодо карток буде однозначно. А поки воно типу на паузі. Ну, в уряді підтвердили ці слова і цю ходу, це в Мішустіна. І зазначають, що складається зараз список пілотних регіонів, в яких можуть запровадити картки на продукти. Тобто вже входять в нього Ростовська, Херсонська, Запорізька, Саратовська, Волгоградська, Самарська, Курська, Білгородська області, Ставропольський край, весь Крим, Адигея, ну і території, ну це території Херсонської, Запорізької, зрозуміло, тимчасово окуповані, так само як Луганської і Донецької області, так само в цьому списку. Список попередній може зазнати зміни при виборі регіонів, серед іншого враховувалося, чи можуть вони постраждати від бойових дій, ударів ворога, що також серйозно погіршує соціальну обстановку. Ну, вони ж на це не зважають, бо якраз в ці регіони долітають, поки що в ці регіони долітають те, що запускають наші оборонці. Ну і тут якраз низка інших факторів, як кажуть там в економічному блоці Мішустіна, мішустінського уряду, Продуктові картки не означають, що в нашій країні буде дефіцит продовольства. Вони означають, що зросте кількість людей, яким не вистачатиме грошей на продукти. Таких людей точно буде більше, ніж зараз, їх ми хочемо захистити. Ну, вони хочуть захистити, даючи там якісь соціальні моменти, чи будуть якісь знижки на товари. Ну, купа фільмів ще радянського часу, в тому числі, пам'ятаєте, місце зустрічі змінити неможливо. Оце отак от воно буде. Будуть магазини, будуть це все грабуватися, буде це все на чорному ринку. Це хороша хода. Мені подобається. І нехай так само зроблять картки на алкоголь. Оце от чекаю, не дочекаюся. Після чого все і відбудеться. Так, друзі, ще глобальні моменти, які опосередковано нас стосуються, але так до завершення тижня і що там в голові Дональда Фредовича. Минулого тижня представники Пентагону повідомили європейським дипломатам, що Штати більше не будуть оплачувати програми навчання і оснащення армії в Східній Європі. Просто мова йде про так званий розділ 333 оборонного бюджету Штатів. Вже виділені кошти будуть залишатися доступними до кінця вересня наступного року, але далі нових грошей не буде. Бо з 18 по 22 рік Штати на цьому напрямі витратили 1 мільярд 600 мільйонів доларів, і це, по суті, було 30% усіх глобальних видатків за цією програмою. Основні, хто отримав кошти – Естонія, Латвія, Литва. Звичайно, що це рішення пов'язують з новою стратегією Пентагона і з нашим великим другом в Пентагоні. Це їх там такий Елбридж Колбі, він, в принципі, керівник оборонної політики, це той, що гальмував допомогу для України, це той, що розказував, що на складах вже немає озброєння. Ну, в принципі, він точно нам не друг, але він просуває перерозподіл ресурсів США на Індо-Тихоокеанський регіон, щоб посилити начебто стримування Китаю і знизити ризик конфлікту навколо Тайваню. Це є глобальна помилка цього діяча, бо стримування Китаю чи не стримування зараз вирішується на полях боїв якраз в Україні. Бо тільки лінивий не бачить, що Китаю дуже вигідно, що зараз Захід сконцентрований на цій війні і, в принципі, якби підтримує Путіна в цій ході. Раніше цього року Вашингтон навіть тимчасово зупинив постачання, як ви знаєте, всіх речей для України, а згодом Трамп наказав відновити постачання, тому що рішення приймав оцей Колбі. Не знаю, чи він радився, не радився з Трампом, але факт залишається фактом. Під загрозою опинилася ініціатива безпеки Балтії. Там є така спеціальна організація, в 2020 році вона була започаткована, якраз організація, яка об'єднує ці всі оборонні речі для Естонії, Латвії і Литви. А торік на неї було виділено майже 300 мільйонів баксів, але Білий дім не зробив запит коштів на новий рік фінансовий. І за словами джерел, програму наразі переглядають. А втрату американської допомоги Балтійської держави відчують болісно. Ідея цієї програми полягає в тому, щоб зробити їх здатними захищати себе самостійно, хоч на якомусь етапі.
Але тепер виглядає так, що вони дійсно будуть дивитися в бік щонайменше Німеччини. Ну, хоча ще американці будуть присутні і в Польщі. І от стосовно цієї військової справи, сьогодні, як очікується, Трамп підпише виконавчий указ про зміну назви Міністерства оборони на Міністерство війни. Ну, ми вже з вами говорили, що це історична назва цієї інституції. По суті, він її повертає, причому, що вона була скасована там в 40-х роках вже після Другої світової війни. І сам Трамп, і чинний цей міністр оборони Піт Гегсет останнім часом неодноразово давали зрозуміти, що підтримують таке рішення. Ну, спробував би Піт Гегсет не підтримати рішення Трампа. Це частина масштабної ініціативи в межах кампанії з відновлення так званого етосу війни в Пентагоні. Ну і представник Білого дому підтвердив, що президент офіційно оголосить про перейменування в п'ятницю, і згідно з інформаційним бюлетнем, виконавчий указ передбачає використання назви Міністерства війни як додаткової до Міністерства оборони, ну і також запровадження назви посади міністра оборони Піта Гегсета як міністра війни. Ну, в цьому зв'язку, щоб просто не виникало якихось там очікувань грізних, друзі. Ні, я розумію, що він може в цьому контексті щось і за Україну сказати, але оця річ про те, що Трамп виступить із заявою п'ятницю 5 вересня о 22 годині за Києвом, та я думаю, що вона стосується от якраз цієї теми, бо виступ є запланований на сайті, в офіційному розкладі Білого дому. Щоправда, там не розкривається тема звернення американського президента, але з високою долею вирогідності я кажу, що це буде про Міністерство війни. Ну, там, звичайно, будуть позначені, я не сумніваюся, інші речі, бо обов'язково запросить туди пресу. Я думаю, якій буде більш цікаво поговорити стосовно контактів найближчих Трампа і рішень Трампа по лінії своїх обіцянок зупинити, справедливо зупинити війну між Росією і Україною. Друзі, так виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Це п'ятниця, 5 вересня. Дякую, що ви на каналі. Канал називається Василь Климчук. Приєднуйтесь, підписуйтесь. Все, що необхідно якби для базових знань сьогоднішнього дня, ось я вам і виклав. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, друзі, лайкоси, якщо формат заходить. Було б дуже добре коментарі і гіперпосилання відправляйте своїми соціальними мережами, лінки на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, щоб люди дійсно теж знали, а не здогадувалися, що навколо відбувається. Дякую, мої патреони, спасибі спонсори каналу. Дякую, друзі, всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Величезне вам спасибі. В описі до цього відео є інші опції, якщо маєте бажання і можливості, радий завжди спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, ми пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!